Про десяті на халяву. Мені дуже не подобається, що ВГ, знаєте, що зробили найгірше? Я не дуже довго не грав на п'ятих, шостих, сьомих. На сьомих ще якось зі скрипом грав там на арті, і то перестав, набридло. Бо дуже хріновий рандом. Дикий, незрозумілий, вони творять чорті що, а зверху бантик. І вони взяли оцю, оцей весь кластер гравців, які грають тільки на п'ятих, шостих рівнях, дали їм по десять мільйонів срібла, дали їм по, по дві халявні гілки і випхали на десятки. І рандом на десятках став виглядати як на п'ятих-шостих раніше. І це просто срака. Оце дуже погано вийшла така фігня. Боркін, добрий вечір. Як воно? От оце мені дуже не подобається з цією роздачею. Це саме основна проблема. Тобто гравці, яких там не раз ти відкриваєш, дивишся, а в нього на шостому рівні там щось десять, чи двадцять, чи тридцять тисяч боїв. Я нічого проти не маю, будь ласка. Подобається грати на шостому, нічого проти не маю. Але не треба брати цих гравців і просто так, якби цей баскетбольний м'ячик закидувати на фул десятки. Це просто треш. Я розумію, для чого це робиться. ВГ піднімає онлайн, а щоб грати на десятках і одинадцятках, потрібно мати хоча б, може, якийсь прем-аккаунт або щось таке. Щоб люди донатили. От якось так. Тут ж не тільки про підняття онлайну йде мова, а про заробляння бабла. На яких снарядах брати відмітку на арті? Оглушка. Тільки оглушка, без оглушки не візьмеш. Да, да, на позитиві, так і є. Так і є. Це те, що мене сильно бісить ще в багатьох, е- що надивляться стрімерів і думають, що так само зможуть. Не зможуть. Переважна більшість з них не зможе. І будуть хороші, сильні гравці, які зможуть. Але більшість не зможуть. Угу. Але насправді дуже мало людей дивляться стрімерів, тако, якщо задуматися. Дуже малий відсоток. Вісімка боїв на ем ес один. Та господи, питань немає. Йому, якщо йому прикольно на ем ес один, нехай грає. Мені взагалі по барабану. Тільки не треба брати цього гравця, який грає тільки на першому, там, другому рівні на ем ес один, ну, умовно, ні? Брать і перескидати його на десятий рівень бою. Бо він не вміє. Рандом на першому рівні, вибачте, і на десятому це дві різних вселенних. От про що я говорю. Ну, це стосується так само тих, хто тільки п'ятий там грає, наприклад. Не грає в високорівневий рандом. А високорівневий рандом потребує набагато більше, ніж перший, другий level, там де пів-пів, ололо. А вони потім грають е, на десятках так само, от як писав на позитиві. Пів-пів, ололо, і в тебе, блядь, мінус Ташенрате за хвилину бою. І ти такий стоїш. Я вчора грав на Ташенрате, мене замовляли на Ель-Халуфі. Я поїхав туди, де всі важкі танки бодаються, а мій Ташенрате стояв в кущу, блін. В кущу, Карл.
Кущу на базі, в П Т позиції. Я зараз, до речі, кидав не для дамагу, а тупо для оглушення, якщо що. Це була тичка тупо недозведення, чисто оглушить. От півтори тисячі оглушень я заробив. Моя ціль була досягнута. Я кіберспортсмен, та ти що, гониш чи що? З мене такий кіберспортсмен, як і стокілограмова балерина. Тільки от я не балерина, а важу майже сто кіло. Ну ти поняв. <laughs> Але ви теж вертуху тобі. Може, оглушення по фармі.
Мінус один.
<laughs> Кажу, лови вертуху, може по фармлю оглушення. Тупо ваншот. <laughs> Як це, блін, працює, алло? Я так завжди угораю з таких шотів, ну це треш. От в цій, в цій тичці була тупо вся наша гра. От, ну я ж не зведений був, ну, ну алло, я не мав влучать взагалі в це. Я часом думаю, після таких шотів, а нафіга я взагалі звожусь? Поясніть мені хто-небудь. На тобі. Виходить, але не так я статист, але результат є. Я дивлюсь стріми, як грають, немає так граю, не парі. Ну так, то так і треба б на позитиві вчитися в цю гру грати. По-іншому це не працює. Ти все правильно робиш, молодець. Круто попав, я сам в шоці. <laughs> Вертуху кинув, називається. Нормально. Хороша вертуха. Ать-ать-ать. О, шістсот зарахували оглушення мені. Ну, норм. Слухай, сім тисяч сумарно. Це так-то на майстра може бути. Взагалі-то, якщо що. Дуже непогано вийшло. Хорош, цей шот мені настрій підняв, а то я з гімняним настроєм стрім починав. <laughs> Я прям поржав від душі. Ану, дадуть мені майстра чи не дадуть? Дали. Три тисячі, дамагу п'ять тисяч оглушення. Тупо вісім ка суми дав. О, це хорош. Це прям бій на відос. Це прям на відос. Хто дивиться цей бій в записі, ставимо лайкос обов'язково. Так, чекайте. О. три ка дама і тисяча двадцять шість вільного досвіду. Ні, ну оцей шот по леопарду це просто, просто щось. <laughs> Шикардос. Дайте я гляну, куди його пробив. Де цей леопард? По ворогам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-леопард. Просто в В Л Д залетіло. Бай. Чуть-чуть лівіше це була би тичка в гармату, і я би не пробив його. <laughs> Кайф.